Привіт! Якщо ви колись думали, скільки б не працював, а власне житло мені не світить, то ви точно не одні. За оцінками різних досліджень, понад 80% українців не мають змогу купити власне житло навіть в кредит чи за допомогою від близьких. Мене звати Юлія Бабенко, я фінансова планерка iPlan.ua, і сьогодні ми піднімаємо тему, яка хвилює дуже багатьох людей. І моя задача не сказати вам, що жити в оренді – це нормально. Моя задача порахувати разом, скільки треба мати коштів, щоб накопичити на власне житло, що з цим робити і як виходити з сучасних реалій. Давайте почнемо з базових цифр. Середня вартість однокімнатної квартири в Україні варіюється від 40 тисяч до 60 тисяч доларів. А от середня зарплата в Україні дорівнює еквіваленту 500-600 доларів. Навіть якщо ви можете заощаджувати 20% від вашого доходу на місяць, то це вийде від середньої зарплати приблизно 100-120 доларів. І от далі проста математика. Щоб назбирати на середню однокімнатну квартиру за 50 тисяч доларів, вам потрібно буде 40 років, якщо у вас є змога відкладати по 100 доларів на місяць. А тепер додайте сюди зростання цін на житло, інфляцію, непередбачувані витрати, появу дітей, війни, кризи, епідемії в країні. І отже, реалізація купівлі власного житла відсувається ще далі. Водночас нас десятиліттями вчили, що квартира – це перше, що треба мати будь-якій людині. І якщо в тебе немає власного житла, то ти ніби не дорослий. Це глибоке емоційне навантаження, яке впливає на наше фінансове мислення. Ми намагаємося стрибнути вище голови, беремо іпотеку на 20 років, залазимо в великі борги, щоб щось комусь доказати. Але чи насправді це потрібно?
Маєте доходи від 500 до 2000 доларів і думаєте, що інвестування не для вас? Цей курс для тих, хто хоче впорядкувати фінанси та почати інвестувати з мінімальних вкладень. Ми навчимо вас, як планувати бюджет, обирати надійні інвестиційні інструменти та захищати свої заощадження від інфляції. Державні та корпоративні облігації, пенсійні фонди, піфи – просто про складне. Понад 800 учнів уже створили свої фінансові плани та зробили перші інвестиції. Приєднуйтесь до них. 7 вебінарів, підтримка тренерів в чаті та практичні завдання. Реєструйтесь, ваша фінансова свобода у ваших руках.
Замість того, щоб ставити собі мету назбирати на квартиру, поставте іншу – назбирати на власний капітал. Капітал – це ті гроші, які працюють на вас. Наприклад, якщо ви будете по 100 доларів інвестувати щомісяця під 8% річних в доларі, то за 15 років ви зможете легко накопичити 34 тисячі доларів, а це вже майже половина квартири. Якщо ви зараз орендуєте житло в середньому за 300 доларів, і якщо ви не берете іпотеку на 20 років з переплатою 70 тисяч доларів, то це не означає, що ви робите хибне рішення.
Це означає, що ви дієте довгостроково і прораховуєте всі варіанти. А якщо ще вам вдається інвестувати різницю між орендою, вашими витратами і потенційним кредитом на житло, то ви геть молодець. Розглядайте альтернативні інвестиції в нерухомість. Квартира – це не єдиний спосіб. Існують REIT, фонди нерухомості, в яких можна почати зі $100. Існують можливість пайової участі або орендувати землю з можливістю там заробити гроші. Якщо вам зараз здається, що ви відстали, не встигли або вже запізно мріяти про власне житло, то це точно не так. У сучасному світі житло – це не єдиний індикатор фінансового успіху. Ви можете жити в оренді, будувати свій власний капітал, накопичувати фінансову подушку, інвестувати і купляти квартиру лише тоді, коли будете до неї готові, а не тоді, коли так треба. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Тут ми чесно, відкрито говоримо про ті теми, які хвилюють багатьох людей. А якщо ця тема актуальна, не забудьте поділитися нею з вашими друзями. Дякую, що ви з нами.